Ректор університету Валерій Сокуренко та начальник Вінницької обласної військової адміністрації Сергій Борзов вручають першокурсникам символічний неодмінний атрибут навчання – залікову книжку. Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Я хочу привітати першокурсників. Студентство – це самі найкращі роки, але свій відбиток дала нам війна. Дуже багато поліцейських в складі Сил оборони захищають Україну, наближають перемогу. Це непростий шлях, але саме в цьому університеті вас навчать, як стати на сторону порядку, добра, дисципліни і закону.
Ми освітяни, тому День знань – це наше професійне свято. Зайдете в аудиторії через кілька хвилин і почнеться новий навчальний рік. Будьте наполегливими, старанними. Викладачі, які заходять до аудиторії, вони заходять із впевненістю, заходять з переконанням, що ми повинні перемогти, ми повинні вистояти в цій непростій війні, і вони точно вас навчать. Навчать, покажуть, розкажуть, відтренують, щоб ви були фаховими, щоб ви були професійними. І в ваших руках ця перемога, в ваших руках безпека наших громадян, їхнє благополуччя. Курсанти першого курсу стануть справжніми поліцейськими в найкоротші терміни, а всі курсанти старших курсів будуть для них прикладом, будуть для них наставниками, старшими товаришами, які будуть їм допомагати в службі, в навчанні і загалом по життю. Тому всіх зі святом, усім натхнення, старання, наполегливості. Служіть, навчайтеся так, щоб вас поважали люди і оберігав Господь Бог. Слава Україні!
Ми вдячні нашим захисникам і захисницям, які своїм героїзмом та мужністю дають нам змогу заходити в навчальні аудиторії. Ми всі будемо гідними пам'яті захисників, які загинули, захищаючи наше майбутнє.
Служіть з честю. Вітаю вас, поздоровляю вас. Служіть з честю. Поздоровляю вас. Служіть з честю.
Служу українському народу.
Для вручення погонів до мене.
Служу українському народу.
Вітаю з врученням погонів. Для вручення погонів до мене.
Вітаю вас.
Це моя країна, назавжди єдина, навіки вільна, вільна, вільна. Це моя країна, назавжди єдина, навіки вільна, вільна, вільна.
Свято і водночас початок чогось нового, серйозного, оскільки ми маємо вже взятися за навчання і показати, що ми щось вміємо, не закинути його і цілеспрямовано йти до своєї мети і гарно закінчити перший курс.
Сьогодні ми отримали погони курсантів, і відтепер ми відповідаємо не лише за себе і свою сім'ю, а й за весь український народ. Наступний наш етап – це день присяги. Будемо готуватись, збиратись думками та йти далі в ролі майбутніх правоохоронців в Харківському національному університеті внутрішніх справ.